Так, друзі, всім привіт. Правда, паршиво чути, я не спору. Спішу трошки, бо подзвонили, що не знаю тільки чи мій, чи то до мене. Така рій летить десь там, це все. Ну, правда, друзі, ніколи не подумав би, часом буває, що й откажешся, але зараз подивимося. Йдемо разом з вами дивитися. Так. Да, шум є. Шум є і це рій точно. Ух ти що. Ну і гуде. Гуде, де? Сідайте. Ух ти що, які в мене джунглі тут. Ну сідайте вже тільки де. Ага, є. Є, сідають і. От там на дереві стовбура. Обмотують. Ну ладно, нехай сідають. Да. Як же ж тебе з зняти? Ох ти що. Паршивенько самому, да, друзі, паршивенько, ну. Так, ладно. Як ще ті от джунглі покосити треба? Ай, блін. Я не знаю, я тако стараюся, робиш те, не встигаєш те, робиш те, не встигаєш те. Люди ми. Скажіть, кого ще так? Ти ж вроді дивився, передивився, був на пасіці, передивився я вже всю пасіку. Там деяким ще другий корпус, вулик, цей був, типа дно, я взяв, очепив дно, поставив, типа ще один корпус. Те все. Передивився, вроді би всі тут в себе. Там вже не було кому, а тіво певне що. Да. Та ти що? Чуєш? Так тільки ж перед самою Паскою, дивіться, друзі, це ж все повиривав. Дивися. То, звісно, тут рій втіче, бляха. Тлумка. А? Ех, ладно. Так, якась вже примахалася. Друзі, хто підскаже, я знаю, продають є рої. В яку ціну типа, продаються, як їх продають, хто. Порадьте, будь ласка, бо оскільки я з таким не знайомий, я не знаюся, як воно продають те все. Порадьте мені, будь ласка, хто, можливо, знає. Я зараз беру маску, але що маску ще поки зарані мені маску. Іду я, друзі, поки що до того роя. Да.
Вилізти туди і сам не знаю як. Щоб його зняти. У мене тут драбини. А ні, якась там, господи, прости, рахітська драбина є. От так. Зараз його треба буде стовбура зняти. Ну, нехай вже він сяде. Зараз що до чого будемо бачити. Ладно. Так, рій вже наш сів повністю на одну гіляку. Розтягнувся, те все, зараз їде чоловік. Купець зразу знайшов, слава Богу, клієнта. Та й продам його. Прийшов, правда, його долізти туди. Ну, нема як. Ну, зараз разом з вами заглянемо з-під низу. Як же ж можу до нього долізти? Ну, не знаю, друзі, насправді. Паршиво видно вам, правда, теж. Гудуть там. Якось би, дай би ножовку хоча б, можна було би щось перепиляти. Не знаю, ну, або будемо бавитися, маю таке рапідне полотно, але воно вже і тут і зубів немає, то хто бачив, то я доставав бджоли з стіни. Таке мені полотно було дуже в пригоді. Ну, зараз буду пробувати щось надпилювати чи що, не знаю. Ну, якось так, щоб легше нам облегшити роботу. Тому казав, друзі, зараз приїде чоловік і ми включаємо відео далі. Та, друзі, казав, буду знімати, коли чоловік приїде. Включив, ще чоловіка нема, десь їде. Виліз я на гіляку, прив'язав шнурка, бо думаю, як його опустити, не знаю. Ну реально високо. Я в тапочках так як був в комнаті, так і приїхав. Ну і казав, ви знаєте, виліз наверх. Такий, ну, досить непаршивий рій. Насправді, класний рій. Правда, за смішну ціну його дав, не повірите. Ой, ну але насправді, друзі, це чоловік токар. Це чоловік токар. Ну, можливо, мені колись казав він, як той казав, в пригоді стане. Тому казав, живемо тут на місці, тому ми, казав, так і цінимо. Пане, паршиво, да, друзі. Насправді. Підготовив ящика. Ну. І це вже, друзі, порядка, певне, третій рій. Да, друзі, це вже порядка третього роя, певне, що вже тут дзвонили мені, що був рій вилетів. Не знаю, мій, не мій, друзі. Я не можу казати, бачите. Яка ситуація, що воно робиться, казав, то я не знаю, може і мій. Потім у мене в батьків теж на перший день Пасхи влетів рій. Кстати, всіх святом вітаю також. З прошедшим, мається до святом. О, влетів батьків рій. Ну і казав же, що Це он. І тут в мене вже третій. Тому казав, така ситуація. Друзі, насправді бджоли передивився, глянув, меду валом, у нас ріпаки цвітуть. Меду є. Я тут вже кажу людям, я не знаю, вибачте на слові, запихую. Ті бджоли не продаю, а вибачте на слові, запихую. І зараз отого казав, не знаю. Може, якогось клієнта де трапиться. Рамки такі з медом, що ну, коротше, ладно. То річ не про те. Чоловік вроді він приїхав, йдемо здибати. Да. Да. Ну так, казав, чоловік стоїть знизу. А наш рій, той, що розтягнувся, потихеньку, потихеньку марширує в ловушку. Ставив рамочку. Ось вам видно результат, бачите? Всі, всі спішать, спішать, спішать донизу. Я вже ж тільки туди чуть абсолютно жменьку бджіл кинув. І всі ось, бачите, як марширують. Ну, нехай марширують, зараз будемо бачити результат. Що до чого. Виліз, правда, дуже неудобно стояти. Ну, що казав, раді Ютубу не зробиш, раді вас. Ну, тому казав, слідкуємо, хай вони злазять. Ну і так, чоловік роя забрав. Казав, їде додому, які хороші люди. Взяв людям зілля. Нарвав на пасті, каже, заберемо, заберемо, ага. Дулі. Чоловік приїхав, акумулятор сів. Що?
Акумулятор сів, блін.
Толканути?
А заведеться вона штука ця?
А, ну я не знаю, ну попробуємо. Ну, штовхаємо. Друзі, получається так картина. Роя продав, чоловік акумулятор сів. Зараз під'їду. Толкану, казав я. Шкода, правда, друзі, насправді шкода. Так продаєш, нікому не потрібне. Це все.
Нічого не зробиш. Ну і казав, друзі, ситуація така. Напишіть, хто, можливо, знає, як хто ціни роя, хто продає, допустим. Я цього ж роя, ви ж самі бачили, продав 350 гривень, насправді. Друзі, правда, може хтось скаже, це багато, хтось скаже, це мало. Ну, друзі, кожному своє, ви знаєте, як я передивився сьогодні ті, що свої рамки, ви не повірите, там меду, що в мене, що насправді з рамки 2-3 літри меду. Ну і візьми зараз того роя, він ще дядько до осені казав, 2 літри одіб'є, одіб'є. Та й 2 літри казав. Понімаєте. Тому казав, друзі, таке, я зараз чоловіка онь буксирну, бо акумулятор сів. Казав, та й таке. А кому сподобалось відео, знаєте, що робити? Знаєте. Палець вверх. І таке казав. Тому казав всім до зустрічі, всім пока.